Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І знову до вашої уваги правові поради із практикуючим адвокатом Олегом Іванівим. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
І яка тема сьогоднішньої нашої телепередачі?
Сьогодні хотів би розказати про мирову угоду в судовому процесі і взагалі необхідність її укладення, і можливість, і порядок її укладення. І так, почну з того, що, наприклад, ви розглядаєте якийсь спір в суді, і вашим опонентом є відповідач відповідний, і ви досягнули певного компромісу в розгляду справи і хочете укласти мирову угоду. Що таке мирова угода в судовому процесі? Мирова угода в судовому процесі – це є договір, домовленість між учасниками про добровільне вирішення справи у суді. Ну, це таке, вважаю, моє бачення. Тобто, фактично, це коли сторони приходять до якогось певного компромісу між собою, що стосується саме предмета спору. Тобто ви звернулися з позовною заявою, наприклад, про поділ майна і добровільно ділите це майно, укладаючи відповідну мирову угоду. Тобто, в цій мировій угоді ви записуєте, кому яке, наприклад, майно відділити, за якою вартістю, що робити з іншим майном, наприклад, яке є предметом спору. Мирова угода взагалі може бути укладена на будь-якій стадії судового розгляду. Навіть перед тим, як суд має йти до нарадчої кімнати, ви можете дати мирову угоду. Звичайно, вже після того, як суддя піде в нарадчу кімнату, вийшовши звідтіля, відповідно, він проголосить рішення. Тоді мирову угоду вже до виходу суду в нарадчу кімнату, звичайно, укладати буде пізно. І тому, коли ви хочете і досягаєте якогось компромісу у вирішенні справи, пам'ятайте, що мирова угода повинна бути укладена до проголошення судом рішення. У мировій угоді ви можете прописати все, але все те, що стосується саме вирішення спору, за яким ви звернулися. Ну, може, наприклад, мирова угода укладатися, якщо брати до уваги от, наведений мною приклад щодо поділу майна, наприклад, про поділ якоїсь іншої частини майна, яке не охоплено предметом позову. Тобто не розглядалося у справі як таке, що ділилося. Тобто ви не можете вийти за межі пред'явленого вами позову. В мировій угоді можна прописати все, що стосується навіть примусового виконання, порядку виконання цієї угоди. От, наприклад, якщо ви домовилися про розмір аліментів, який буде стягуватися, що ж тоді робити, як виконувати цю мирову угоду, коли, наприклад, аліменти не стягуються, тобто добровільно не виконуються. Ще хочу зазначити про те, що будь-яка мирова угода, вона затверджується судом. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, відповідно, ну, я так вважаю, щоб законодавець захистив можливість ну, недопущення порушення прав сторін, учасників процесу при відповідній укладенні мирової угоди. Тобто не можна угоду мирову, <clears throat> звичайно, ви можете між собою скласти будь-який договір, але якщо це у процесі, цивільному процесі, відповідна мирова угода, то вона обов'язково підлягає так званому схваленню, затвердженню судом. Суд, відповідно затвердивши цю угоду, проголошує ухвалу, в якій прописується положення угоди, і більше того, суддя перевіряє, наскільки вона відповідає вимогам закону. Тобто, якщо ви в угоді дійсно прописали положення, які не можуть бути в ній зазначені, суд може не затвердити таку угоду і рекомендувати вам, відповідно, якісь положення виправити або з тих чи інших підстав відмовити у затвердженні угоди, якщо вона, відповідно, порушує якісь права. Тому, готуючи таку мирову угоду, відповідно, у судовому процесі, складіть її проект, погодьте між сторонами, погодьте з правозахисниками, з адвокатами, відповідно, порадьтеся, як правильно її скласти процесуально, і, відповідно, тоді подавайте на затвердження суду. Тому, взагалі, моя пропозиція і рекомендація: завжди сідайте за круглий стіл перемовин, досягайте компромісу в розгляді, у вирішенні будь-яких спірних моментів, з якими ви звертаєтеся до суду, і це буде більш краще і більш, напевно, сприятиме вирішенню ваших проблем. Тому що мирова угода – це все ж таки якась домовленість, якої сторони досягають, бо щось ви, відповідно, втрачаєте, але щось і набуваєте. Так само і протилежна сторона по справі щось також втратить, а щось і набуде. Тому мирова угода якраз і є компромісом, який досягнений на основі, базується на взаємопоступках. Тобто в чомусь ви поступаєтеся, в чомусь вам поступаються.
Пане Олеже, тут одразу виникає таке питання, якщо Немає виконання мирової угоди, яка затверджена судом, що тоді в таких випадках робити?
Ну, бачите, я про цей момент трошечки. Значить, якщо ви уклали між собою сторони мирову угоду, а мирова угода не виконується іншою стороною, тобто є якісь взаємозобов'язання у сторін прописані в цій мировій угоді, і хтось не дотримується тих виконань. Відповідно, ви можете звернутися до суду з клопотанням про видачу вам угоди відповідно для примусового виконання. Суд видає, якщо там, наприклад, в угоді прописано про те, що одна сторона зобов'язується до якогось там числа повернути іншій стороні кошти грошові, суд може видати, коли, значить, не буде повернуто коштів по мировій угоді, суд може видати виконавчий лист, і ви вже йдете з цим виконавчим листом до виконання в Державну виконавчу службу, пред'являєте його до виконання, відповідно, йде примусове виконання. Або, наприклад, хтось зобов'язався вчинити певні дії. І також до певного часу от, зобов'язався, мировою затвердили, що до такого-то часу він, наприклад, там, забере огорожу, поверне якусь річ, і він цього не виконує, то, відповідно, береться виконавчий лист і пред'являється його до виконання. Тобто нічого такого поганого в цьому немає. Вона фактично, мирова угода затверджена судом, вона має силу рішення. Чому? Тому що її положення повністю відображені у ухвалі суду, а ухвала суду, як ми знаємо, це є вид і судових рішень. Бо рішення є різного виду, є, значить, ухвала, постанова і рішення. Це є вид судових рішень. Тому звертаєтесь до суду, прошу надати мені виконавчий лист і пред'являєте до виконання в Державну виконавчу службу, і рішення буде примусово виконане. Більше того, в самій угоді, і навіть суд роз'ясняє, що при затвердженні угоди, що у випадку невиконання добровільно цієї угоди, вона буде виконуватися примусово. Тобто є відповідний порядок примусового виконання. Тому і ще один момент, який я забув розказати, значить, якщо ви вже уклали мирову угоду у судовому засіданні, затверджена вона вже судом, ви повинні пам'ятати про те, що в майбутньому з таким самим позовом, з таким самим предметом, з тих самих підстав ви звернутися до суду не зможете. Тому також треба і це мати на увазі. А то бували в мене випадки, що зверталися, от уклали мирову угоду, затвердили її судом, через роки два приходять, причому, що сторона, клієнт мені про це нічого не сказав, значить, Я склав відповідну процесуальну позовну заяву з того самого предмету про той самий спір і звернулися до суду. І в суді виявилося, що мало місце укладення мирової угоди, і суд, відповідно, закрив провадження у справі, бо спочатку помилково відкрили, а потім закрили. Тому що це є підстави для закриття. Ну, відповідно, майте на увазі про ці обставини і то, що ви захочете в майбутньому звернутися і не попередити про це правозахисника, адвоката, відповідно, все рівно це фіксується, дані зберігаються, і ви позбавляєтеся повторно звертатися до суду із цим позовом, з тих самих предметів і підстав.
Ну що ж, щиро дякую вам. Нагадаю нашим телеглядачам, що це були правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. До наступних зустрічей і наступних не менш цікавих, надіюсь, телепередач і тем. На все добре.
До побачення.